Усім доброго вечора. Знову ми з вами повертаємось до кролів. Скажімо так, я не дуже тому рада, але у нас у селі пішла пошесть міксоматоза. В деяких господарствах вже пішов падьож кролів. І сьогодні я помітила в свого самця перші ознаки того, що в нас є міксоматоз. Хоча вони і вакциновані, від цього застрахуватись і гарантувати на 100%, що не буде у вас цієї хвороби на подвір'ї, в принципі, неможливо. На щастя, це в мене поки що відбувається тільки з одним самцем. Всі решта моєї малечі, мамашок, всі здорові, гарні, чистенькі. А от у папи з'явились ознаки. Що робимо в такій ситуації? Ну, для початку ми його з вами ізолюємо. Треба якомога далі прибрати від загального стада, бо міксоматоз – це така хвороба, яка розповсюджується за допомогою комарів, мух, і, в принципі, вона дуже швидко розноситься по всьому подвір'ю. Тому, в першу чергу, це ми ізолюємо хлопця. Я вже підготувала приміщення, в мене це буде сарай. Іди до мене. Зараз я його спробую впіймати. Він у нас великий, важкий. Є. Так, от наш хлопчик. Ми з вами йдемо в сарай. В мене цілий сарай для нього вже підготовлений. Тут кури понабігали. Ну ладно, так, мені не дуже зручно, вибачайте, але прийдеться так. Ой. Так, все, сиди, спокійно сиди. Давай я тебе покажу. Значить, які у нас пішли ознаки міксоматозу. В принципі, щоб сказати, що дуже він якось тише, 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 ми стресуємо. Які, ну, вавки з'явилися, ні, пухлини ні, але сьогодні я помітила отут увочки на вушку. От, дивіться, отут от трошечки з'явилися такі, як ранки. Я навіть не дуже впевнена, що це є міксоматоз, але все ж таки, так як у нас іде пошесті і треба бути пильними, я все ж таки вирішила із своїм хлопчиком трошечки перестрахуватися. Бо кролиці в мене всього лише три, дитинчат на даний момент в мене багатенько, і якщо залишити його в загальних клітках, там, де знаходиться все стадо, можуть виникнути проблеми. Будемо сподіватися, що це, звичайно, не міксоматоз, але все ж таки. Значить так, ми його ізолюємо. Він у нас відправляється в окреме приміщення. Я йому поставила водичку, я йому поставила зерно, в нього тут все повністю застілено сіном. В мене в цьому приміщенні жили індичата. Я його повністю почистила, і тепер наш хлопчик буде знаходитися тут. Що я буду робити? В принципі, якісь ліки давати я поки що не буду, бо навіть не впевнена, що це в нас дійсно хвороба, але для профілактики і в якості антибіотику я буду давати йому підсушену кропиву. Точніше, навіть не підсушену, а прив'ялену. В ній дуже багато натурального антибіотику, який допомагає кролям. І у воду додавати йод. Це теж дуже їм допомагає. Це те, що можна використовувати в звичайних домашніх умовах без входу в ветаптеку походів. Бо йод — це така річ, яка є майже у кожному дворі. В принципі, кріл у нас, як бачите, активний. Він дуже важкий. І сказати особливо, що там є якісь проблеми, немає, але хочу перестрахуватись, знов-таки попереджую, краще перестрахуватись, ніж потім собі кусати локті. Залишаю його поки що тут, буду спостерігати за ним навпротязі тижня. Це мінімальний термін, який я бачу на даний період. Якщо ознаки будуть збільшуватись, то, звичайно, без ветаптеки я не обійдуся, бо рятувати самця мені доведеться в будь-якому випадку. І якщо я буду їхати у ветаптеку, то, звичайно, вам потім розповім, які саме препарати я беру, в якій кількості і як йому їх давати. Так що такі от у мене на сьогодні новини, не дуже гарні. Ну, від цього ніхто не застрахований. Навіть з урахуванням того, що я ж повторюю, що 4 місяці тому я його вакцинувала. Навіть враховуючи, що я купила його у віці 3 місяці, мені сказав власник, що він їх вакцинував, він був вакцинований, і я все одно перестрахувалась і провакцинувала їх ще повторно після того, як вони приїхали до мене у двір. Але все ж таки така проблема в мене виникла. Так що будемо далі спостерігати, що у нас відбувається з цим хлопчиком. Будемо його лікувати. І будемо сподіватися, що все в нього буде добре. Ну, як виняток можу сказати так, якщо навпротязі тижня ніяких ознак поліпшення стану не відбувається у кролів при явних ознаках хвороби, то, звичайно, краще його прибрати, не залишати на подвір'ї і як в маточне поголів'я, як розплідник, він вже годитися не буде. У мене двері відкриті, он почали заходити кури. Он, всі тут вистроїлись в рядочок, хочуть Допомогти зняти відео. Мабуть, давно про них не знімала, лізуть в кадр. Ну ладно. Так що такі от у мене справи на даний момент. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось. Будемо з вами займатися лікуванням цього гарного крола.